Могли би цього зробити, якщо би не молитва дітей, не молитва батьків, як я казав, не молитва нашої громади і священників. І Господь нам послав, коли просите і стукайте, як Господь казав, стукайте, відчиниться вам. Тому Господь нам послав людину, яка вклала левову частку, можна сказати, 99,9% матеріальних благ на те, щоб ми мали школу сьогодні. Це Юрій Олександрович Бірюченко. Бог його прислав, він прийшов до храму, зайшов в кабінет і каже: я хочу щось зробити. Ну, кажу, давайте щось зробимо. І так щось це переросло в те, що ми сьогодні бачимо. Прошу вас до слова.
Ну, воно справді так було, я зайшов до отця Богдана. В той день до отця Богдана, і ми, значить, почали, так сказати, спілкуватися. Ну, у отця Богдана були ці замисли, вони такі багато перебільшуючі, значить, ніж цей макет. І у нас, значить, це, так сказати, виник такий конфлікт перманентний, який досі триває. Тобто отець Богдан хоче більше це, а я кажу, ну я людина, так сказати, реальних справ, я вважаю, ну там не якихось, так сказати, мрій, а якихось дій. Я кажу, є певна сума грошей, котру я, так сказати, готовий вкласти, значить, в цю справу. Давайте порахуємо і, значить, будемо, значить, це будувати. От, ну от ми порахували, значить, це будівництво йде. Ну, значення школи, я думаю, що в чому саме, що школа існує, отець Богдан розказав, архітектор розказав, ну, я думаю, що більшість тут і так знають. От, школа існує, і коли вона вийде, значить, її історію знають. Коли вона отримає, значить, більше таке достойне, так сказати, цього призначення приміщення, вона має вийти на інший рівень. Тобто вона не буде порожня, вона не буде пуста, тут будуть, так сказати, діти, лунати дитячі голоси, діти, молодь і все таке, це наше майбутнє.